Вітаю вас на моєму каналі Барахолка Дніпро. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні п'ятниця. Хочу вам показати, проїхався я по своїх, як кажуть, скупках, знайомих побув, ну, в місті Дніпро. І назбирав, ось щось було у людей, домовилися, з деякими не домовилися. <clears throat> Ціни дуже дорогі. І ще отримав посилочку. Я її розпакував, тому що вона приїхала наложеною. Ну, мені потрібно було подивитися на стан, все. Тобто, ну, так от. Ну що, почнемо з таких ось. Ось така воєнкоматовська Москва в гарному стані. Ну, стан ідеальний. Тяжеленька така тяжка колодочка. Все добре. Ось таку купив. Потім ось таку Будапешта ще взяв такого. Також гарненько. Це в одної людини я взяв. Потім <clears throat> позвонив мені знайомий, каже, принесли ось такий трудовичок. Ну, домовились по ціні, я теж приїхав, забрав на велосипеді. Дуже класно, поїздив по центру. Дуже красиве місто. І не віриться, що війна. Далі це взяв у нього це трудовичка, і він ще запропонував, каже, забери все. Ще. Ну, давай, добре, воно ціна металолому. Ну, думаю, чого не забрати це. Ювілейка другого ступеню. Потім ще до одного заїхав, як кажуть, півдня потратив. Ну, він запропонував ось таку на документі. Зараз, ну, вона безномерна, бойові заслуги. В 51-му році видавалася ось така. Ну, стан такий середненький, десь емалі повисипалися, але теж ціна була недорога, забрав, тому що вже нагород немає. А потім мені там знайомий, він там музей, в нього займається, він теж, я теж набрав, це вже другий, інший день. <clears throat> Каже, принесли такий комплект гарний на одного чоловіка. Ось також по ціні домовились відразу. Ось така трудова доблесть. Стан гарний, рідний збір, все. Документ.
Ось так. В 66-му році видавалося. Далі знак пошани. Ось такий також стан. Гарний, все гарне. Ціленьке, гарненьке. Ось такий номер. Ось така книжечка до нього. Ось. Дуже такий почерк красивий, хто це все писав. Ну, гляньте, да? Так, а фамілія там, ініціали там взагалі так гарно написані. Я аж милувався, який у людини був, ну, почерк. І ось такий трудовик, бачите, теж в ідеальному стані. Все добре, ось такий його номер. І ось орденська книжка. Зараз ось така. Це на одну людину всій комплект такий взяв. Ну, він не супер, там прям пупер якийсь рідкісний, але всі три нагороди, всі на документах. Ну, зараз вже з нагородами взагалі тяжко, а з документами так. І потім ще Богдан з Чернівців також мені прислав світлини, запропонував оці дві отечку і червону зірку. Ну, я подивився, ми по ціні домовилися. Ось отечка бойова. Зараз покажу вам номер. Ось такий номер. Все добре з нею. Сімчик золотий, все добре. І ось таку червону зірочку. Тут я вже вніс, як кажуть, свої зміни. Ось таку гайку до неї поставив, тому що тут повинна бути срібна гайка на цих. Ось бачите, срібна. У мене було дві гаєчки. Ось тепер я поставив срібну. Це у нас так звана п'яточка, бачите? Ось такий маленький номер. Гарне. Пайку це не дивіться, були такі, я зустрічав не один раз п'ятки з такими пайками підпаювали. Це срібло, також гарний стан у неї. Зберіглася. Дуже класна п'яточка. П'ятки зараз дуже дорогі.
Даже биті їх забирають, тому що, ну, тут є сенс, як кажуть, емалі восстанавливать. Оце ось така посилочка від пана Богдана. Дякуємо йому. Він ще мені запропонував там три ордени, дві ювілейки і одну зірку. Ну, але ми з ним по ціні не зійшлися трошки. Ну, вони мені не дуже цікаві по тій ціні, що він запропонував. Так що в мене таких нагород куча. Ну, ось така коротенька такий огляд. Це все, що я от придбав за неділю. Це в місті Дніпрі і одна ось посилочка. Ну, а попереду вихідні, субота, неділя. В суботу на барахольці мене не буде. Поїду до тестя, день народження, ювілей. Ну, там то потрібно своїх рідних, як кажуть, пам'ятати добре і їздити. Це мені в друге місто потрібно їхати. А в неділю, можливо, приїду і, можливо, буду на барахольці. Я, як кажуть, не п'ю, тому в суботу посидимо і я поїду додому. Без ночовки там, тому що, ну, без жінки, без дітей мені не дуже хочеться ночувати одному. Так що ось такі. Так що чекайте, в неділю, може, теж буде відео з моїми покупками. Я, може, в суботу <clears throat> буду намагатися заїхати на барахолку в Кам'янському, то, може, там щось придбаю. Подивимося, все буде, кажуть, далі буде. Ну, а вприкінці хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, вподобаєчку поставте, гарні нагороди. Мені приємно, коли ви, як кажуть, коментарі гарні, погані не треба, а гарні пишіть. Ну і всього вам гарного і зустрінемось, коли зустрінемось.